Всім привіт! Сьогодні ми робимо... О, зараз у нас другий Святий Миколай. Ми вже не в школі виступаємо, а тут уже виступ на вулиці. Fire show. Fire – це світло таке. Я думаю, будуть феєрверки, бо яке свято таке без таких феєрверків. Мені вже цікаво. О, вже починають. Цікаво, цікаво.
Шановні батьки, дорогі діти, шановні гості дорогі, ми маємо до вас велике прохання, так як і минулого року.
Уже ялинка прикрашена, вже все підготовлено, фоткають ялинку, все зразу зроблено.
Давайте відійдемо всі трошки далі. Ви знаєте, що у нас буде цікаве дійство казкове.
Щось там говорить. Підходимо.
Так, і бажано маленьке. Я запрошую господаря нашого селища, голову селищної ради Ярослава Ярославовича Наума. Прошу.
Шановні отці, дорогі дітки, батьки, дідусі, бабусі, всі, хто присутній сьогодні тут, на цьому чудовому, світлому святі Святого Миколая, напередодні Святого Миколая. Ви знаєте, мені дуже приємно сьогодні бачити стільки прекрасних, добрих, щирих людей, які, так само, як і наші діти, вірять у чудо, вірять у казку. Адже свято Святого Миколая родом із дитинства. Воно завжди пахне дитинством. Скільки теплих, незабутніх, казкових вражень у кожного із нас про це свято. І сьогодні це світле свято Святого Миколая стукає до нас. Я хочу, щоб Святий Миколай приніс нашим діткам багато частувань і тих подаруночків, яких вони заслужили і чекають. Адже наші діточки на протязі цього року були дуже чемними, слухались своїх батьків, слухались і поважали дорослих. Тож я бажаю, щоб їхні сьогодні всі мрії здійснилися. Також і дорослим я бажаю примирення, щастя, розуміння, ну і також, звичайно, тих подарунків, якого кожен чекає. Комусь цукерка, комусь мандаринка, комусь щира посмішка і приємне слово, комусь поцілунок, ну а комусь і друга половинка.
Вірте в це свято, в це чудове, прекрасне свято. Нехай сьогоднішній цей морозний, прекрасний день заморозить усе лихе і з нами залишиться добро. Тож я бажаю всім вам здоров'я міцного, прекрасних подарунків, радості, і нехай це веселе, прекрасне свято триває довго і зігріває вас теплом і прекрасними спогадами про це свято. Святом вас!
Кожного разу, коли наближається Різдво, наші серця сповнені великою радістю, особливим настроєм. Запрошуємо до Божого благословення духовенство нашого селища. Будь ласка, отець Василь.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний пане голово, дорогі вигодяни, найдорожчі наші діточки. Сьогодні ми вже другий рік гарно святкуємо, відзначаємо це свято Святого Миколая, яке відзначаємо завтра, але сьогодні ми його вже зустрічаємо. Тому саме вечором Миколай їздить від хати до хати, роздає всім чемним діточкам подарунки. Від малого до великого. Його всі знають. Про нього не треба багато говорити, бо ми ще від маленького навчилися і пізнали, хто такий Миколай. Від нашого Миколая ми повинні не тільки просити і чекати подарунків, але від Миколая ми повинні всі навчитися бути добрими, бути щирими, бути справедливими. І тоді краще, легше і добре нам буде жити на цій землі. Нехай всі ваші побажання, <clears throat> особливо діточок і старших також, збудуться. Нехай Миколай принесе вам ті щирі подарунки, нехай благословить ваші сім'ї, ваші родини і всю нашу Україну. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отець, шановний пане голово, сьогодні Наум Ярослав Ярославович, який не перше організував це сьогоднішнє свято, організував якраз для нас з вами. Сьогодні надзвичайно величне свято і торжество. Як же сьогодні говорили, що ми якраз напередодні великого свята Святого Николая. Ми сьогодні радуємось, ми сьогодні торжествуємо найголовніше те, що ми дочекали.
Ми сьогодні радуємось найперше тому, що ми дожили до цього дня. Ми знаємо, що позаду залишається якраз 17-й рік. Ми за це дякуємо. І найперше просимо, що ми найперше дожили і гідно дожили до наступного року. Що ми так само радувались. Настав той час, коли вже до нас застукає якраз Святий Миколай. Це не просто так, тому що свого часу, коли він ще жив, коли був священнослужителем, коли був архіпастирем, він так само ходив, допомагав бідним. Ті, які помирали, ті, які не мали за що жити. І ось тепер ми так само просимо, що він прийшов до нас. Як же сьогодні говорилося, що радіють сьогодні діти, вони чекають цього дня, чекають цієї радості. Вони хочуть сьогодні, напевне, швидше літи спати, щоб подивитись під подушку, а що завтра принесе. Чекали сьогодні старші, так само, я думаю, що прийшли сьогодні і мами, і батьки, і дідусь, і бабуся когось провели, і вони просять Святого Николая, щоб благословив їх. Тому дійсності просімо, щоб він був з нами, що він, ми завжди просимо в чому? Молитві. Просимо у акафістах, просимо так само у чому-небудь, але щоб він завжди був із нами. Тому сьогодні вітаю всіх радості, щастя, здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Слава Ісусу Христу!
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду обмене й посміхнеться усім. Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості.
Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай. Запрошує в гості Святий Миколай.
Я ваш ангел-хоронитель, від усяких бід спаситель. Із небес моя дорога, ген від зір, де царство Бога, промінь сонця, тихий рай, і святий там Миколай. Я прийшов сюди на землю, щоб вітати діток чемних, бо були ви всі слухняні, помагали бабці й мамі, вчили вірші й молитви, все ж бо видно нам згори. І тому-то Миколай вам дарунки посилає, їх у нього повні міхи, буде, дітки, вам потіха. Ви погляньте сюди, за сріблясту хугу, що там світиться, горить, наче зірка миготить. Зірочки це променисті, ніжні, ніжні, чисті, чисті, ясним золотом сіяють і святому Миколаю шлях із неба прокладають. Маленькі побігли зірочки. Кожен з нас стає дитиною, очікує чуда. От-от прийде святий Миколай. І стається чудо. Ангели із білих хмарок розстеляють велетенський килим, срібними ножицями витинають з нього сходинки і складають їх аж до самісінької землі. Святий Миколай, одягнувши золоті ризи, йде тими сходами. За ними ангели Несуть мальовані скрині з подарунками для усіх чемних дітей. А одну скриньку обережно тримає святий Миколай. У ній лежать безцінні скарби, якими Небесний Отець обдаровує гідних. Справжні таланти, вірна дружба, щира любов, міцне здоров'я і щасливе довголіття. Ці Божі дари не можна взяти в руки. Святий Миколай вкладає їх у добрі серденька. Роздавши все, каравана повертається на небо, а на землі вже панує свято.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діточки, ану, ви є, діточки, я вас не чую, ви є? Ну, ось, власне, сьогодні рік минув, як я у гостях у вас тут був. Як діткам дари дарував, до праці всіх вас закликав. Навчав вас всіх чесно жити, від зла тікать, людей любити. І хто послухав моїх слів, ось нині, власне, час наспів довідатись, чи підросло добро у ваших душах, а чи зло. Ану, нагадайте мені, мої ангелики, торік, що я цим діткам наприрік.
В моїм протоколі запис є такий. Каже усім дітям Миколай святий. Хто в цім році зробить добре діло, хай у мій праздник стане перед мене сміло. Миколаю, всі ці люди, діти є дуже щирі, милі, не одне добро в цім році зробили.
Шановні діточки, ану, хто був чемний, плескає в долоні. А хто був нечемний, тупає ножками. Є, раз, два, три. Молодці за те, що ви чесні, я вам дуже дякую. Ну і я хочу зараз подякувати і зачитати доброчинців нашого селища, меценатів, які допомагають наше селище робити ще кращим. Отож, дякуємо всім депутатам Особливо депутату Верховної Ради Диріву Анатолію Борисовичу, депутатам Івано-Франківської обласної ради Матусевичу Олександру Борисовичу та Лелінгевичу Богдану Васильовичу, депутатам Долинської районної ради Вертепній Івані Іванівні, Лучці Василю, Хірницькому Тарасу, голові Долинської районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу, голові Долинської районної ради Даниліву Івану Івановичу, голові правління ТОВ «Уніплит» Гурку Володимиру Анатолійовичу. Ваші оплески підтримуємо, оплесками підтримуємо, так. Директору ТОВ «Уніплит» Коломійцю Анатолію, генеральному директору ПАТ «Вигодський лісгосп» Пендрін Ліліані, Вигодський лісокомбінат, директору ТОВ «Мейлвуд» Буханичову Ігору, підприємцю Сові Зиновію, депутатам селищної ради, виконавчому комітету селищної ради, всім підприємцям, які знаходяться на території нашої селищної ради, підприємцю Кидику Роману, підприємцю Проціву Ігору, Івану, перепрошую. Бачите, Миколай старенький, він і не добачає, і не бачить, бачите. Дякую селищному голові, що допомагає <laughs> Миколаю.
Миколаю, але ж наша красуня ялинка ще й досі не засяяла новорічними яскравими вогнями.
Ай, дійсно не засяяла. Що, будемо запалювати? Будемо запалювати, так? А ну зараз вивчимо всі разом. Будемо кричати: різнобарвними вогнями, золотими ліхтарями, ти, ялиночко, засяй. Ану пробуємо. Різнобарвними вогнями, золотими ліхтарами, ти, ялиночко, засяй. І ще раз. Різнобарвними вогнями, золотими ліхтарями, ти, ялиночко, засяй. І ще третій раз. Різнобарвними вогнями, золотими ліхтарями, ти, ялиночко, засяй! Ура! Оплески, оплески! Яка гарна ялиночка, просто чудесна!